Харчова промисловість належить до найбільш матеріалоємних галузей, тому раціональне використання сировини має особливо важливе значення. Зважаючи на те, що відходи харчових підприємств дуже об'ємні, містять багато вологи, мало транспортабельні та не можуть довго зберігатися, утилізація відходів виробництва поряд із комплексним використанням сировини є найважливішим напрямами зниження матеріалоємності. Проте, на жаль, домінантним способом поводження з побутовими відходами залишається їх вивезення та захоронення на полігонах та сміттєзвалищах. Програма передумова системи ХАСП щодо поводження з відходами виробництва та сміттям, їх збору та видалення з потужності повинна забезпечити виконання операторами ринку всіх передбачених законодавством вимог щодо утилізації відходів. Базовим документом у цій сфері є Закон України про відходи. В ньому викладені загальні аспекти поводження не тільки з побутовими відходами, але й з небезпечними відходами. Термін їх розкладання двісті років. Інформацію про місця збору відходів у зонах поводження з харчовими продуктами, визначення графіків та способів вивезення відходів із приміщень, у яких здійснюється поводження з харчовими продуктами, з метою уникнення їх накопичення. При цьому має враховуватися можливість перехресного забруднення продуктів під час їх вивезення. Місця зберігання відходів за межами приміщень, де здійснюються операції з харчовими продуктами. Вимоги щодо зберігання відходів. Стан контейнерів, ємностей для відходів, їх маркування, очищення, миття та дезінфекцію. Вивезення відходів із території потужності та їх утилізацію, у тому числі за укладеними відповідними угодами.
Кожен суб'єкт господарської діяльності повинен забезпечити максимальну переробку відходів або виконати їх передачу третім особам для подальшої ліквідації або поховання. На підприємстві повинні бути призначені в установленому порядку посадові особи, відповідальні за роботу щодо поводження з відходами виробництва. Відходи потрібно розподіляти за категоріями відповідно до вимог законодавства України і, зважаючи на передбачуваний спосіб утилізації, ізолювати та збирати до відповідних спеціальних контейнерів. Залежно від фізичних, хімічних і біологічних характеристик всієї маси відходу або окремих його інгредієнтів, відходи поділяються на чотири класи небезпеки. Перший клас – це речовини, відходи надзвичайно небезпечні. Другий клас – речовини, відходи високонебезпечні. Третій клас – речовини, відходи помірно небезпечні. Четвертий клас – речовини, відходи малонебезпечні. Клас небезпеки визначається токсичністю промислових відходів і встановлюється залежно від умісту в них високотоксичних речовин, розрахунковим методом або згідно з переліком відходів, наведених у Державному класифікаторі відходів. На всі види відходів розробляється технічний паспорт згідно з міждержавним стандартом Д С Т У дві тисячі сто дев'яносто п'ять дев'яносто три. Збір та утилізація відходів першого класу небезпеки здійснюються окремо. Вони збираються у спеціальні контейнери, які забезпечують безпеку їх транспортування. Цей контейнер має певну форму, тверде покриття всередині і підлягає перевезенню в захисному чохлі. Відходи класів небезпеки першого і другого заборонено кидати, ударяти, перевертати в упакованому вигляді, а також пошкоджувати тару, в якій вони знаходяться. Залежно від небезпеки і кількості відходів розрізняють кілька варіантів їх складування та зберігання тимчасового. Це ми розглянемо з вами на наступному слайді.
Залежно від небезпеки і кількості відходів розрізняють кілька варіантів їх складування та зберігання. Тимчасового. Відходи першого класу небезпеки зберігають у герметичній тарі, сталеві бочки, контейнери. У міру наповнення тару з відходами закривають герметично стальною кришкою. За необхідності заварюють електрогазозварюванням. Відходи другого класу небезпеки зберігають згідно з агрегатним станом у поліетиленових мішках, пакетах, діжках, коробках і контейнерах із металу та інших видах тари, що запобігає розповсюдженню шкідливих речовин, інгредієнтів. Відходи третього класу небезпеки зберігають у тарі, що забезпечує локалізоване зберігання, дозволяє виконувати вантажорозвантажувальні та транспортні роботи і унеможливлює розповсюдження в навколишньому середовищі шкідливих речовин. Наприклад, тара з паперу, текстилю або поліетилену, металеві короби. Відходи четвертого класу небезпеки можуть зберігатися відкрито на промисловому майданчику у вигляді конусоподібної купи, звідки їх автонавантажувачем перевантажують у самоскидний автотранспорт і доставляють на місце утилізації або захоронення, або ж зберігаються в металевих ємностях для подальшого перевезення на полігони або міські звалища. Відповідно до вимог чинного законодавства щодо зберігання, тимчасового зберігання відходів необхідно обладнати відповідні полігони. Виділені місця повинні відповідати таким вимогам. Територія, призначена для зберігання відходів, повинна розташовуватися з підвітряного боку щодо міської забудови. Ухил майданчика повинен бути мінімальним, не більше ніж два відсотки. Ділянку покривають матеріалом, який не пропускає токсичні речовини. Керамічна плитка, керамзитобетон, асфальт, змішаний із бетоном, полімербетон та інші. По всьому периметру територію захищають бортом, який запобігає просочуванню речовин у систему каналізаційних стоків або у ґрунт.
Обов'язково обладнують під'їзд для вантажного та великого спеціалізованого транспорту. Установлюють покриття, навіс для запобігання впливу атмосферних опадів на відходи. Це не обов'язкова умова, якщо відходи зберігаються в закритих ємностях. Якщо серед речовин, які тимчасово зберігаються на полігоні, присутні речовини різних класів небезпеки, умови збору і збереження визначаються з огляду на норми, що пред'являються до найбільш шкідливому з них. На сьогодні скасовано Д СанПіН два два сім нуль двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять гігієнічні вимоги щодо поводження з промисловими відходами та визначення їх класу небезпеки для здоров'я населення, який дозволяв визначати клас та ступінь небезпеки відходів для населення, а не для довкілля загалом, розрахунковим або емпіричним методами. Отже, враховуючи скасування вищевказаного документа, питання частково залишається відкритим. Згідно з вимогами законодавства України, тверді побутові відходи підлягають обов'язковому обліку для подальшого транспортування, утилізації, захоронення. Вони можуть одинадцять місяців перебувати на території підприємства. Для виконання норм законодавства суб'єкти господарської е, детальності зобов'язуються дотримуватися вимог інструкції щодо збору і зберігання сміття. Її основні положення такі. Для твердих побутових відходів передбачена спеціальна тара. Вона повинна бути виготовлена з картону, поліетилену, металу або текстилю. Це можуть бути контейнери, баки або коробки, в яких передбачені спеціальні пристосування для подальшого перенесення або транспортування. В обов'язковому порядку тара повинна щільно закриватися. Це забезпечує збереження вмісту і зменшення впливу навколишніх чинників. Серед твердих побутових відходів не повинні знаходитися вироби, що містять ртуть, наприклад, лампи або градусники, просмалені матеріали та інше сміття, заборонені для зберігання на полігоні. Заповнені контейнери мають у своєму розпорядженні на спеціально обладнаному майданчику, до якої повинен бути забезпечений вільний доступ вантажних транспортних засобів.
Під час інвентаризації твердих побутових відходів технічним директором розраховується і узгоджується гранично допустима кількість сміття. Визначається також нормативний обсяг накопичення тимчасового. На цьому етапі необхідно зробити паспорта відходів для кожного утвореного типу. На агропродовольчих ринках, на входах і виходах до павільйонів, у торгівельних рядах урни для сміття встановлюються відповідно до вимог санітарних правил ринків. Вивіз твердих побутових відходів може проводитися тільки машинами, які спеціально обладнані для цих цілей. Щоб запобігти надмірному скупченню сміття, необхідно заздалегідь розпланувати графік транспортування не менше одного разу на півроку. Підприємству необхідно мати в достатній кількості контейнери для зберігання відходів неїстівних або небезпечних речовин. Такі контейнери повинні бути чітко марковані із зазначенням їх призначення, виконані зі стійкого матеріалу, що піддається очищенню і санітарній обробці, і розміщуватися у виділених для цієї мети місцях, залишатися закритими, коли їх не використовують, замикатися на замок там, де відходи можуть становити небезпеку для забруднення продукції. Прибирання, миття та дезінфекцію контейнерів, ємностей для зовнішнього зберігання відходів проводять окремо від іншої тари. Контейнери для внутрішнього зберігання відходів можуть бути одноразовими або повертатися у приміщення після їх очищення, миття та дезінфекції. Не допускається накопичення відходів на ділянках навантаження, розвантаження або зберігання продуктів харчування. Частоту видалення відходів необхідно контролювати для недопущення скупчення відходів. У відповідних випадках відходи виробництва зберігають у закритій із забезпеченням непроникності для шкідників тарі. Марковані матеріали, продукцію або упаковку з текстом, що направляють до відходів, потрібно переробляти так, щоб торгові марки не можна було використовувати знову.
Збір продуктових відходів і відходів виробництва, які в подальшому не можна переробити на харчові цілі, непереробні відходи, потрібно вилучити в ємності з полімерними мішками-вкладишами. Зберігання необроблених відходів харчового виробництва, що піддаються псуванню, до їх утилізації проводиться в охолоджуваних камерах за температури десять градусів Цельсію і нижче. Об'ємні відходи, які піддаються псуванню і зберігання яких в охолоджувальних камерах неможливе, необхідно вивозити з території підприємства протягом дванадцяти годин після їх утворення. Найбільш типовими порушеннями поводження з відходами виробництва та сміттям, їх збором та видаленням із потужності є такі. Харчові відходи не видаляються швидко із приміщення, де є харчові продукти. Не забезпечено розміщення харчових відходів у закритих контейнерах, структурованих так, щоб забезпечити максимальний рівень захисту та їх дезінфекції. Не обладнано спеціальне місце для зберігання до моменту видалення, вивезення їх із потужності для утилізації. Не ведеться облік харчових відходів, що утворюються. Відсутній зошит обліку відходів. Недотримані відповідні положення законодавства щодо зберігання і утилізації, знищення харчових та інших відходів та або договори щодо їх утилізації, знищення.
Таке поняття, як сміття, в законодавстві України відсутнє. Є відходи. В описі до цього відео ми залишимо посилання на актуальні законодавчі акти, які регламентують управління відходами в Україні, де ви зможете ознайомитись з терміном «відходи». Простими словами, відходи утворюються тоді, коли товар або матеріал втратили свої споживчі властивості. Відходи можуть бути різними – промисловими, побутовими, медичними, біологічними та інше. І система управління відходами повинна враховувати кожен з цих видів. Найбільше в Україні утворюється промислових відходів, на що вказують дані Державної служби статистики. Це відходи, які утворюються під час виробництва, добування та будь-якої іншої промислової діяльності.
наприклад, мінеральні або пусті породи від днопоглиблювальних робіт. Побутові відходи утворюються в наших домогосподарствах. Їх утворюється близько двох відсотків від всього об'єму відходів в Україні. Детально про Т П В ми розповідали в попередньому відео, примітка з'явиться зверху. Серед твердих побутових відходів можуть утворюватись і небезпечні відходи, такі як батарейки, термометри та люмінесцентні лампи. Такі відходи потребують спеціальних технологій, направлених на зниження рівня їх небезпеки. Вторинна сировина – це ресурсоцінні матеріали, які можна переробити, знайомі нам у вигляді макулатури, металу та іншого. Харчові відходи, по суті, це залишки продуктів харчування, а зелені – це листя та гілля. Разом вони є органічними відходами. Біологічні відходи містять залишки тканин і органів тваринного або медичного походження. Медичні поділяються також за рівнем небезпеки і потребують безпечної утилізації, тому що можуть містити залишки збудників інфекційних хвороб. І як ви можете побачити, все, що потрапляє до нас після закінчення строку споживання, перетворюється у відходи. І як ретельно ми підходимо до виробництва цих продуктів, так ми повинні відноситись і до подальшого їх управління, тому що відходи дуже різносортні, як і продукти на полицях. Як завжди, всі необхідні посилання ми залишаємо під відео. Підписуйтесь на наші соціальні сторінки, щоб разом підвищувати рівень екологічної освіти.